Івано-Франківське "Прикарпаття" взяло реванш у земляків з Бурштина за поразку у чемпіонаті України, перегравши "Енергетик" у матчі другого попереднього етапу Кубка України. Підопічні Сергія Пташника мінімально переграли своїх суперників вдома завдяки єдиному голу Олександра Микуляка. Окрім "Прикарпаття", до 1/16 фіналу Кубка України вийшли і яремчанські "Карпати". Єдина аматорська команда, яка не грає ні в одній професійній лізі. Обігравши у першому раунді "Верес" 3:0, володар аматорського Кубка України у середу виявився сильнішим і від "Миколаєва" 1-0. Досить несподівано вилетіли з Кубка України "Закарпаття" та ФК "Львів". Ужгородці вдома програли лідеру першої ліги "Титану" 2-3, а ФК "Львів" у додатковий час пропустив вирішальний гол в Охтирці 0-1. Наступний етап турніру 1/16 фіналу відбудеться 22 вересня. У боротьбу на цій стадії вже вступають представники прем'єр-ліги. А цього вікенду пройдуть матчі шостого туру першості України у першій лізі. У неділю 22 серпня "Енергетик" прийматиме "Фенікс Іллічовець", а "Прикарпаття" у Харкові гратиме проти "Геліоса".